Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з нашими чудовими паличками Кюізенера. Я вам обіцяла, що ми будемо вчити і повторювати вірш, щоб краще запам'ятати назву, значення кожної палички. Давайте повторимо. Ми по сходинкам крокуєм і всі сходинки рахуєм. Десять кольорових сходинок всі ми знаємо на зубок. Перша біла, мов сніжок. Друга із рожевих пелюсток. Третя, мов голубий океан. Четверта, ніби червоний тюльпан. П'ята жовтого соняха цвіт. Шоста фіалки весняний привіт. Сьома наш чорний пухнастий котик. Восьма смачний вишневий компотик. Дев'ята наш синій м'ячик. Десята оранжевий сонячний зайчик. Згадаємо. Перша паличка, сама найменша, це біленька, вона позначає число один. Біла паличка – це цифра один. Далі рожева паличка, трішечки більша за один, це вона позначає число два, цифра два. Наступна блакитна голуба паличка, вона позначає число три, цифра три. Наступна паличка червона, вона позначає число чотири, цифра чотири. Наступна паличка жовта, вона позначає число п'ять і під нею стоїть цифра п'ять. Слідуюча, наступна по зросту, давайте подивимося на ось ці наші сходинки після жовтенької, фіолетова. Ось вона фіолетова, я її кладу. Вона позначає число шість. І я беру, кладу цифру шість. Тепер ми знаємо уже шість паличок гарно. один біла, два рожева, три голуба, чотири червона, п'ять жовта, шість фіолетова. А зараз ми, я хочу з вами порівняти. Ліворуч від себе я хочу покласти число чотири, паличка червона. А праворуч від себе я хочу покласти число два. Рожева паличка. Скажіть мені, будь ласка, діти, яка довша паличка? чотири чи два? Звичайно ж чотири. Тобто цифра чотири, число чотири, воно більше за число два. Ми ставимо ось такий, ви вже знаєте цей знак, він називається більше. Ми ставимо ротик, повертаємо до числа два. чотири більше, ніж два. Ще я хочу порівняти, наприклад, з лівої сторони від себе я ставлю число шість.
А з правої сторони я ставлю теж число шість. Скажіть, будь ласка, дітки, яке число більше, шість чи шість? Так, вони однакові. Порівну, треба сказати, я ставлю між ними знак дорівнює. За допомогою цих чудових паличок ми можемо цифри порівняти числа, яке число більше, яке менше або порівну. Ну, давайте ще одне порівняємо. З лівої сторони від себе ми ставимо число п'ять. А з правої сторони від себе ми ставимо число шість. Так, подивіться уважненько, яка паличка вища, п'ять чи шість? Звичайно ж, така в сторону числа шість. п'ять менше, ніж шість. Ось ми сьогодні порівнювали числа. А тепер я хочу разом з вами взяти число два, це ви вже запам'ятали, рожевого кольору. І з'ясувати, з яких чисел складається, складається число два. Наприклад, ось цю паличку рожевеньку я кладу одну біленьку. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яка ще сюди паличка поміститься? Ну, наприклад, можна сказати три. А ну, давайте подивимося, вони стали порівну ці числа? Ні, не стали. А якщо два підібрати, получається, що вони одної довжини в нас стали? Не получається. Значить, сюди повинно поміститися число один. Тобто число два складається з одинички та ще однієї одинички. І ми з вами зараз побудуємо дах і поселимо жити в цьому будиночку цифру два. Можна сказати, що число два складається з одинички та ще однієї одинички. Ось скільки ми сьогодні чого багато дізналися за допомогою наших кольорових паличок Кюізенера. До побачення, малята!
Давайте зробимо разом з вами наші цифри смачними та соковитими. А зараз увага, конкурс! Хто найбільше предметів зможе намалювати із цифрою шість? Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, малята!